Увечері 7 грудня російські війська атакували Україну дронами «Камікадзе». 5 із 7 безпілотників збила ППО. Під час ракетної атаки в Павлоградському районі одна людина загинула, ще четверо поранені. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Щодо ранкового обстрілу, то скажу так, що на Павлоградщині відбувся масований ракетний удар, за результатом якого одна людина загибла, чотири людини постраждало. Зараз всі знаходяться в лікарні. Серед чотирьох двох важкий стан. Одна людина вже знаходиться в палаті просто, а три людини знаходяться на операційному столі. Попередньо зараз і правоохоронці працюють всі на місці прильотів. Але скажу, що за попередніми даними одна ракета «Іскандер» балістична і три крилаті, і чотири крилаті ракети були.
Через масовану ракетну атаку на Дніпропетровську область є руйнування у Павлограді, Тернівці та Юр'ївській громаді. Пошкоджень зазнали підприємство, 16 приватних будинків і 5 дачних, церква та автомобілі. О 3-й годині ночі окупанти завдали 6 ракетних ударів по Харкову. Дві людини постраждали, пошкоджені щонайменше 7 багатоквартирних будинків та понад 20 автомобілів. Зафіксовано попадання у Холодногірському та Шевченківському районах міста. Удару зазнала і Київська область. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області. Триває обстеження уражених територій.